Вітаю, друзі! Якась частина власників українських паспортів в Україні вважає себе заручниками української ідентичності. Іншими словами, можна навіть сказати, відчуває себе жертвами української ідентичності. Звичайно, відкрито вони про це ніколи не говорять. Але вони про це говорять опосередковано. Наприклад, коли їм на стіл лягають дані так званих соціологічних досліджень, які нібито вивчають громадську думку щодо причин російсько-української війни або можливих варіантів закінчення цієї війни. В головах цих людей головною причиною російсько-української війни є українці, які відстоюють свою національну ідентичність, виборюють право залишатися українцями, бути українцями, жити своє власне українське життя. І головні претензії у цих людей, які відчувають себе жертвами української ідентичності, вони, звичайно, спрямовані, скеровані до українців. Вони закликають українців припинити воювати, тому що в їх головах, я ще раз повторююсь, війну розпочали українці, тому що українці тримаються за якусь там химеру національної ідентичності. Зрозуміло, що такий світогляд може бути сформований, якщо ідентичність, національну ідентичність вважати якимось непотрібним артефактом, або якоюсь дикунською архаїкою. Ну, принаймні в головах от у них такий світогляд і таке розуміння. І вони себе відчувають дуже нещасливими тут в Україні. Вони себе відчувають заручниками, жертвами оцієї нашої впертості. Ми чомусь вперлися в українську ідентичність і воюємо з росіянами. Якби не наша оця впертість, не демонстрація української ідентичності, цієї війни б ніколи не було. Не було б зруйнованих міст, не було б захоплених, окупованих територій. Як вони пишуть в коментарях, українці жили точно так, як зараз живуть українці в Мелітополі і в Бердянську. Соціологічна контора чи інститут американський опублікував Геллапа. Назва цього інституту, інститут Геллапа, опублікував соціологічне дослідження, як в Україні ставляться до російсько-української війни і як вони бачать завершення цієї війни. І нібито, відповідно до даних цього інституту Геллапа, 52% українців, я їх буду називати для ясності, власників українських паспортів або громадян України, Війна повинна закінчитися перемовинами. Вони не хочуть воювати. І тільки 38% опитаних вони бажають продовження війни. Я хочу наголосити саме на питаннях інтерпретації соціологічних досліджень. Ті люди, які відчувають себе жертвами або заручниками української ідентичності, не випадково експлуатують слово «війна». Вони говорять наступне, що 38% опитаних вважають за доцільне продовження війни. Вони хочуть війни. Не ставиться питання, що вони хочуть захищати своє національне, своє українське, національну ідентичність. Вони не ставлять питання, що 38% тільки бажають захищатися, вести, чинити збройний опір. Вони не ставлять так питання, а вони говорять про те, що вони хочуть вести війну. А от 52% опитаних, вони бажають завершення війни, не бажають війни, вони не хочуть воювати, тому що війна – це зло. І вони прагнуть перемовин. Одне питання, коли чекають цих соціологічних опитувань обивателі, які живуть десь в прифронтових зонах, близько до окупованих територій, які потерпають від обстрілів, від кабів, і загалом руйнується їх життя, вони вимушені переховуватися, тікати. Я погоджуюсь, наскільки складно живеться в Харкові, коли перерваний навчальний процес в школах, діти ходять в бронежилетах і так далі. Я це ще якось можу зрозуміти, коли люди вважають, що війну просто треба припинити. І чому вони в Харкові мають бути заручниками української ідентичності львів'ян? Ну, львів'яни, якщо хочуть бути вже такими ідентичними, ну, то хай поміняються місцями проживання. Львів'яни переїдуть в Харків і там відстоюють, виборюють свою ідентичність. А от харків'яни переїдуть в їх помешкання у Львів. Ну, от приблизно така постановка питання. Для обивателя вона ще мені якось зрозуміла. Мені тільки не зрозуміло, у мене головна претензія – це до людей, які претендують в Україні на політичні позиції, бачать себе або кандидатами в президенти, ну я не буду казати президентами, або бачать себе в парламенті. Мені не зрозуміло, коли вони підхоплюють ці соціологічні опитування і видають їх за істину. Я, по-перше, запитання хочу задати, а взагалі, що робить у нас Інститут вивчення громадської думки імені цього Джорджа Геллапа в Україні? От хто його сюди пустив? Яким чином він щось опитує? До речі, я ніколи не потрапляв Під ці опитування. І кого не спитаю, ніхто не потрапляв. І це не просто так, от я кажу, для червоного, там, для красного слівця, як кажуть. От наші громадяни, які перебувають за кордоном і живуть там в Берліні, в Німеччині або в Варшаві чи в Польщі, вони кажуть, що навіть тимчасово перебуваючи там пару місяців в Польщі, до них звертаються, на них виходять і опитують, і вони потрапляють під опитування соціологічних служб. А у нас, в принципі, якось вони проводяться, ніхто не знає, хто як їх проводить. Але ми вже допустили на свій ринок, у нас тут як прохідний двір. Вже американські інститути вивчення громадської думки у нас щось тут вивчають. Виникає питання, хто їх сюди допускає, чому публікуються ці дані, де вони публікуються. У нас ж їх репостять, перевидають, в тому числі і українські засоби масової інформації. Відповіді на це запитання чомусь немає. Так ось, це надзвичайно, ну, важлива проблема. Ми знову підходимо до моменту, а чи можна в країні, яка воює, загалом проводити соціологічні опитування. А тепер я хочу змоделювати ситуацію, задати запитання. Припустимо, що насправді у нас 52% громадян України закликають 38% українців, дикунів і варварів, які вперлися в свою ідентичність, припинити воювати, щоб вони не відчували себе заручниками і жертвами цієї дурнуватої, впертої, ну, національної ідентичності. Яка моя відповідь на це запитання? Ну, я вертаюсь до витоків демократії. Демократія – це воля народу, а не бажання громадян. Це воля, перший момент, а по-друге, народу. Це демократія. Якщо народ проявляє волю і хоче, вважає за потрібне захищати свою ідентичність, значить, він буде це робити. До слова, до речі, скажу, що колись давно, раніше, громадянами вважалися тільки ті люди, які тримали в руках зброю і воювали. Але це в доантичні часи. Можливо, ще і в часи там 300 чи там скільки років тому. Ті вважалися громадянами. Ну, часи міняються. Тепер от демократія інакше розуміється, і демократія – це народ, це не громадяни. Народ так вважає. А тепер я хочу кілька слів сказати, це друга частина буде відеоблогу, щодо позавчорашнього виступу президента України у Верховній Раді, в парламенті, де він представив так званий план стійкості. Планувався план внутрішньої перемоги.
Але відбулася заміна заголовку. Я думаю, що це не випадково, у мене є така підозра. Для того, щоб, по-перше, не формувати завищених очікувань для наших зовнішніх партнерів, для зовнішньої аудиторії, закордонної аудиторії представлений план перемоги. А для внутрішньої аудиторії представлений план стійкості, тому що нас хочуть орієнтувати на стійкість. І головне – це стояти. Перемагати – це, я так розумію, вже буде там 10-та справа. Так ось перший план називається «Єдність». Я б не хотів загалом, не планував розбирати всі 10 пунктів плану стійкості, але деякі я зупинюся, а потім скажу свою загальну оцінку. Я хотів вчора це зробити, але оскільки там у мене був виступ, я готувався виступити там на консервативному клубі, не записав блог по плану стійкості. Так ось я повертаюся до єдності, до першого пункту. Якщо президент України піднімає питання єдності, проблему єдності, <coughs> значить, така проблема насправді існує. Ми насправді роз'єднані, але роз'єднані ми по лінії. І якщо вже президент так емоційно висловлювався, то він би мав вказати, де ми роз'єднані, яка причина цього роз'єднання. Так от, причина цього роз'єднання – це якраз люди, які є власниками, носіями українських паспортів, але чомусь вони тяжіють, дуже сильно їх дратує українська ідентичність. Тобто вони громадяни України, але вони не хочуть мати української ідентичності. І вони хочуть так якось все тут організувати це життя, щоб не було ідентичності і не було війни. Так ось Зеленський повинен був би сказати, що, шановні громадяни України, носії українських паспортів, мені здається, що ви дуже сильно неправі. І примирення у нас може бути тільки тоді, якщо ви зрозумієте, що дуже некоректно, м'яко кажучи, і неправильно в українців, які живуть в Україні, вимагати, щоб вони відмовилися від української ідентичності. Тоді як ви за весь час проживання в Україні не відмовилися від російської ідентичності. Фактично ці люди не відмовилися від російської ідентичності і хочуть, щоб ми прийняли російську ідентичність. Вони ж не просто обтяжені ідентичністю як такою. Вони готові прийняти, а деякі не прощалися з російською ідентичністю. І на базі цього лінія розлому, конфлікт. Ну це, м'яко кажучи, некоректно і нахабно. Вимагати від нас відмовитись від української ідентичності, а при цьому зберігати російську ідентичність. Просто про це не казати. Так от задача ж президента на публічних виступах показати глибину розуміння проблеми і її викрити, цю проблему. І показати, підсвітити. І засудити всі ці соціологічні опитування і всякі там дурниці. І пояснити, за що ми воюємо, чому ми воюємо. І що ідентичність – це не просто якась там ментальна химера, а це основа етики, нашої національної етики. І ми будемо її відстоювати.
Тепер я дам загальні певні своє бачення щодо представленого плану стійкості. Мені це дуже нагадує рішення з'їздів КПРС, там 22-й, 25-й, ще якісь там з'їзди КПРС, і там рішення пленумів. Тоді в Радянському Союзі на ці рішення працювали сотні тисяч, мільйони людей. Ну, сотні тисяч людей. Науково-дослідні інститути, різні мудрагелі, тримачі смислів і так далі. І народ чекав цих рішень. І попри всю таку якусь, ну, зашореність, вони виходили з проблематики. Я згадую 1982 рік і продовольчу програму. І тоді вийшли і представили цю продовольчу програму. Вона виходила з <laughs> колосальних проблем з продовольством. Людям не було що їсти. І ми побачили реальні дії. Ну, я принаймні побачив реальні дії. Почали прокладатися дороги в села, асфальтуватися. Тобто з ВПК, з військово-промислового комплексу витягувалися гроші. Вони витрачалися, ці гроші, на будівництво доріг, і обабіч цих доріг будувалося житло для молодих сімей, спеціалістів, які працювали там трактористами, комбайнерами, конюхами, погоничами великої рогатої худоби, малої рогатої худоби і так далі. Я це бачив на власні очі, тобто я бачив реальні дії. Тобто це ж не перший виступ публічний Зеленського. Але ми не бачимо ніяких реальних дій. А коли говориться про фортифікаційні споруди, про ракетні програми і так далі, ніхто нічого, ну, значить, подібного не бачив. І мене вразив, звичайно, глосарій або словник, яким користувався Зеленський. План стійкості – це чужий глосарій. Стійкість і всі оці от речі, вони експлуатуються активно грантоїдами на Заході. І звідти це все витягнуто і взято. Тобто в формуванні цього плану, в написанні цього плану приймали участь балаболи-грантоїди, які ніколи ні за що не відповідають. Вони для президента це все написали. Потім я хотів би кілька слів, кілька хвилин присвятити базовому протиріччю. Протиріччя полягає в наступному. Якщо взяти тези і так, як представили, описали виступ Зеленського, і послухати Зеленського вживу, то це різні взагалі враження. Різні враження. Я чесно зізнаюся, що я теж потрапив в цю пастку, коли я спочатку оцінив план стійкості по тезах і по текстах, які публікувалися в той день.
Все це виглядало смішно і жалюгідно, особливо, якщо ви берете якісь дані з російськомовних сайтів, з телеграм-каналів, там навмисно підсвічені саме такі недолугості, як то культурний Рамштайн, енергетичний паспорт, ну от пункти незламності у нас були і так далі. Загалом, ну просто не просто пустота, значить, проявляється і висвітлюється, показується, підсвічується пустота Зеленського, а також тупість. Але якщо подивитися і послухати вживу більшу годину промову у Верховній Раді, Зеленський говорив без папірця, дуже натхненно, емоційно, переконливо, і у нього так прямо мова лилася. Це пастка. Тобто, ну, от можна, які я роблю висновки, що Зеленський насправді нарешті увійшов в стан війни. Це перший висновок. А другий висновок по цьому виступу: він до цих пір нічого не розуміє. Він не розуміє, що робити, як перемагати, як виходити з війни. Він профнепридатний. Тобто пройнятися він пройнявся цією війною, проблемою і так далі. Говорив на одному диханні. От відчувається, що він проникся оцим всім, і він от говорить, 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 переконливо дуже, емоційно, в присутності когось там з іноземних гостей, по-моєму. <coughs> Але коли ми читаємо розшифровки, текстові варіанти, то там або просто пустота, або пустота з ознаками дебілізму. Коли так буває? В чому причина, в чому проблема? Я поділюся своїм досвідом. Це часта проблема. Її просто ніхто не помічає. Я 7 років відписував подібного роду тексти тільки там в медичній сфері. Професора, там, академіки і так далі. І це проблема колосальна. Коли ви відписали і просто чернетку спочатку передаєте на погодження замовникам. Ну, це представники фармацевтичних фірм, і вони кажуть, що він не міг такого казати, ви по-дебільному, текст по-дебільному написаний. Потім я надсилаю свій перероблений текст, тому що задача була надати сенсу безсенсовим текстам. Більшість промов, якщо їх викласти в папері, вони безсенсові. Особливо це стосується, якщо от експромт туди йде у людини, або навіть вона готується. І для цього існують спеціальні люди, яких ніхто не бачить. В офісі президента також працюють такі люди. Вони пишуть йому тексти, надають сенсу безсенсовим речам. Не завжди вдається, але вони цим займаються. І це просто текстові версії, вони одразу показують пустоту промови. Пустоту промови завжди показують текстові версії. Дуже часто ніби зв'язані промови, такі емоційні, запальні, вони насправді порожні, там нічого немає. Оце важливо розуміти.
Я хотів би відзначити ще один неочікуваний пункт, який був присвячений освіті, для того, щоб загалом показати пустоту і профнепридатність у Зеленського. Це питання освіти. Не знаю, хто йому порадив туди, в той план стійкості, зачепити питання освіти. На освіту там ніхто особливо <coughs> не звертав увагу, тому що там єдність, фронт, зброя, фінанси, ще там щось. А питання якесь там восьме чи що було питання освіти. Політика героїв – це теж заслуговує на окрему реакцію. Так от я до питання освіти. Виглядало взагалі особливо цинічним. Турбота про нашу молодь, про учнів, про наші перспективи на фоні того, що Оксен Лісовий, міністр освіти, нещодавно висловився щодо комерціалізації взагалі вищої освіти, закон про концесію, приватизацію вищих навчальних закладів, фактично перехід на приватну освіту, Михайло Винницький там це все проштовхує. І старша школа, тобто 10-11 класи, також <laughs> мають бути платними. Держава не буде витрачати гроші, такі думки висловив публічно Оксен Лісовий. І на фоні цього Зеленський починає говорити про освіту в сенсі там якоїсь стійкості. Це говорить про те, що він взагалі, Зеленський взагалі не контролює ситуацію. Він не знає, що роблять у нього підлеглі, що взагалі відбувається і так далі. Ну, це просто якийсь жах. Ну і 10-й пункт – це політика героїв. Воно просто напряму свідчить про те, що Зеленський як був цим москалем, так і залишився. <laughs> Тому що героїзм – це доля раба. Це тільки раби йдуть заради слави в ЧВК «Вагнер», і вони себе там відчувають героями. Раб завжди себе відчуває героєм. Це абсолютно проросійське, це російська культура. Ніхто з азовців не йшли у військо для того, щоб стати героями, відомими публічно і так далі, і тому подібне. Це люди волі, а не люди слави. Треба нарешті, ну, ми коли говоримо про те, що громадяни України, але якось тяжіють від української ідентичності, то вони припинять тільки тоді тяжіти і припинять тільки тоді вважати це якоюсь непотрібною архаїкою, артефактом, якщо вони нарешті зрозуміють, що етнічне, воно не пусте, воно не порожнє. В етнічному закладене пережите і усвідомлене поколіннями. І саме українці, етнічні українці, вони бачать різницю між людьми слави і людьми волі, людьми сумління і людьми сваволі. Це різні взагалі категорії, це треба розуміти. Але, ну, у нас поки не той випадок в нашій країні. Отже, такий блог сьогодні вийшов. Я сказав все, що вважав за потрібним станом на сьогодні. На все добре, до побачення. Всім дякую за підтримку каналу, вкотре підтверджую, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.